Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слухай, праведників, душу рабів Твоїх спасе упокой, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, оселя Твою, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Цього тижня, ви, напевне, уже знаєте, до нас в Брюховичі прийшла біда. Кута Володимир, молодий чоловік, 38 років, у вівторок цього тижня попав під артобстріл на 31-му блокпосту. Будучи тяжко поранений, він далі воював. Через 14 годин після поранення його привезли в госпіталь у Харків і не могли йому врятувати ногу. Йому відрізали ногу. Залишилося всього 30 сантиметрів однієї ноги. Цього тижня йому зробили вже декілька операцій. Він лежить в Харкові під апаратами, нетранспортабельний. Його не можна перевезти ні до Києва, ні до Львова. В нього залишилося двоє дітей, 4 і 8 років. Я думаю, ви всі його добре знаєте. Тому я прошу, щоб і греко-католицька громада, і православні в Брюховичах пройшли по всіх будинках, по всіх хатах, по всіх сім'ях і зібрали відповідні кошти на лікування цього молодого чоловіка. Перед ним стоїть велике випробовування. От мені тільки що мама була в церкві і сказала, що перев'язки роблять під загальним наркозом. То ви можете уявити, які це болі, якщо перев'язка під загальним наркозом. Я знаю, що бірки вже ходили і збирали кошти цього тижня. Ми вже ходили по деяких окремих вулицях, так само збирали. Я прошу, щоб отець Петро так само когось уповноважив і так само пішли по вулицях, бо я в себе говорив в церкві, щоб не робили різниці православні, греко-католики, єговісти, віруючі, невіруючі, всі в хата в хату, тому що він захищав нас. І дай Боже, щоб це було перше і останнє таке горе в нашому селищі. Тому ми повинні згуртуватися і повинні допомогти цій сім'ї. В цьому виявиться ця дія заповіді Божої, яку Господь нам сказав: «Люби ближнього свого, як себе самого». От тому я закликаю всіх нас до жертовності і до постійної молитви, щоб смерті не приходили до наших воїнів, щоб наші воїни духом своїм перемогли, І ми встояли в правді і в добрі. Бо ми стоїмо на своїй землі. Ми нікуди не йшли, ми ні в кого нічого не відбирали. І з нами Бог. І Бог нам допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу! Пам'ять.
Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная
Я Україна! Ми Україна! Україна – це Європа! Разом сила! Наша зброя – наша єдність! Разом збережемо незалежність! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Одна єдина соборна Україна!
Герої не вмирають! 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 Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Разом сила!
Вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Так, вмирають! Вмирають вороги!
Закінчується наш захід. Зараз ми повішаємо прапор УПА, якого тут бракує, і заспіваємо гімн України.
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Брюховичі пам'ятають! Брюховичі пам'ятають! Брюховичі пам'ятають!
Брюховичі пам'ятають!
Наша зброя, наша єдність! Наша зброя, наша єдність! Наша зброя, наша єдність!
Чи повернеться з темного лісу, чи матусі життя, чи повернеться з темного лісу, чи покращить матусі життя. Ой, не плач, не ридай, стара мати, твого сина на світі нема, він загинув.
Слава Україні! Дякую всім, хто долучився до нашого сьогоднішнього заходу.
Ми йдемо, одна сім'я, 100 бійців, і з ними я.
І день за днем, за разом раз, на 100 бійців один наказ. День за днем, хто знає де, був наказ, і сотня йде крізь вогонь і куль політ, крізь вугілля і крізь граніт. Ми йдемо, одна сім'я, 100 бійців, і з ними я, і день за днем, за разом раз, на 100 бійців один наказ.